До двадцяти п'яти років жінка повинна звертатися один раз в рік, якщо е, в нас немає ніяких порушень зі сторони спадковості, генетики, е, інших скарг, які, які зазначає жінка на протязі року. Е, один раз в рік вона приходить на огляд до гінеколога, вона повинна здати мазки на флору і онкомазочок. Обов'язково жінка повинна пам'ятати і до двадцяти п'яти років, що в нас є молочні залози, які потрібно раз в рік оглядати до десятого дня менструального циклу. До сорока п'яти років у нас, по суті, нічого не зм-, не змінюється, так само, як і було до двадцяти п'яти років. Так само в нас є один раз на рік, е, наш огляд гінеколога. І знову ж таки все залежить тепер, що було в жінки тепер на протязі від двадцяти п'яти до сорока п'яти років. У нас змінюється наш стиль життя, наші стресові порушення, е, і від цього буде залежати, як частіше вона би мала б звернутися до лікаря. Але апріорі вона звертається раз в рік як плановий огляд. Після клімактеричний синдром у нас, е, тягне за собою різні прирізні моменти, на які ми маємо звертати увагу. Так? У нас змінюється гормональний стан, у нас змінюється, е, стиль життя. Тому жінці ми радимо два рази до року проходити огляд гінеколога. Е, обов'язково жінка мусить пам'ятати, що ми проходимо після сорока двох років, е, мамографію, яку проводимо один раз на два роки. Незалежно від віку, завжди є золотий стандарт, який ми маємо притримуватися. Це є огляд гінеколога, в який входить, е, онкомазочок, такий так званий ПАП-тест, і аналізи на флору. Це є аналізи на інфекційні захворювання. Так само, в залежності від віку, ми можемо їх, е, робити. Після, е, сорока п'яти років, е, якщо в жінки були генетичні, е, генетичні захворювання, спадкові захворювання, е, в родині, так, мама, бабця, то ради-, радяться робити, е, різні онкоскринінги, щоб попередити виникнення раку в жінки.
Кожна жінка веде свій певний стиль життя. Він має бути активний. Так? Тобто ми всі працюючі жінки, ми працюємо від, починаючи від двадцяти років і до шістдесяти. Коли в нас іде збій гормонів, наша працездатність, вона зменшується. Від цього залежить життя інших людей, як ми будемо до них відноситися. Якщо це є молодий вік, він легше ми можемо з цим справитися. В більш старшому віці ми мусимо слідкувати за цим. Відповідно, ми маємо звернутися до доктора, який вам допоможе все-таки врегулювати свої емоції, які в нас залежать від нашого гормонального стану. Гігієну треба притримуватися незалежно від віку, незалежно від обставин. І завжди пам'ятати, що від цього буде залежати наше майбутнє. Тобто жінка, вона є призначена для того, щоб продовжувати рід. Я не кажу, що від того, що ми будемо дуже сильно займатися своєю гігієною, в нас буде більше дітей, так? Але завжди це є культура, до якої треба звикати, вчити дівчинку від самого початку її народження. І від цього буде залежати навіть продовження життя, так? Тому що це є комфорт, від якого буде залежати, як ми будемо далі жити. Болючі місячні – це є фактор, який залежить ну, навіть від вікової категорії дівчинки, жінки, від того, чи ми народжували, чи не народжували, від генетичних, спадкових або взагалі захворювань, залежить від стресових ситуацій. Але якщо це є не родивша жінка, так, або дівчина в молодому віці, в якої ще не було вагітностей, по суті, болючі місячні вони є, входять в межу норми. Так, в нас утворюються такі простагландини, які впливають на оцю болючість. Якщо жінка вже народила, так, тобто в нас пройшов процес народження дитини, ця болючість має зникнути. Так, тому що наш спазм м'язів, м'язів матки, він вже зовсім по-іншому він змінюється. Тобто в нас, як я завжди говорю, через цю шийку в нас перейшла велика прекрасна голова дитинки. І на, наші органи не повертаються на, повністю на місце. Але е, якщо виникають такі проблеми після пологів, значить нам треба звернутися, і це є до гінеколога, тому що це є перший дзвіночок того, що в нас мож-, можуть бути якісь проблеми.
Якщо в нас є болючі місячні і в нас, ми є в молодому віці, і ми ще не народжували, завжди раджу, зверніться, будь ласка, до гінеколога, який порадить, що зробити. Ми не допоможемо на всі сто. Ми не обіцяємо, що ми знімемо цю біль, але ми навчимо жити краще, комфортніше і навчимо боротися і попереджати цю біль. І в основному дев'яносто дев'ять процентів дівчат, які зверталися до мене, вони це відчули. Так? Тобто не треба боятися, не, не потрібно терпіти, а зараз ми живемо в такому часі, що ми можемо собі це допомогти, і в нас буде далі комфортне життя. Тому що ми всі працюємо, ми ходимо, ми, ми хочемо жити нормально і комфортно. Гормональна контрацепція, е, вона є потрібна, так, з двох оглядів. Тобто завжди треба розуміти, для чого ми це робимо. Так? Одне – це є як лікувальний процес, гормональна контрацепція. Друга – це є коли жінкам потрібно мати захист від незахищеної вагітності. Гормональна терапія, вона допомагає в багатьох факторах, так? Тих, що я назвала, але просто собі піти і призначити і купити таблетки, я би цього не радила. Дуже багато жінок цим користаються, але після того в нас починаються приходи пацієнток з кровотечами, з боями, болі в грудях, чому в мене так сталося, що мені робити. А крім того, завжди треба пам'ятати, що у кожної людини є кров, так, яка не, не може відразу всім дозволити приймати гормональні препарати, тому що таке захворювання, як варикоз, так, він ставить бар'єр для цих препаратів. Так, зараз препарати є різні. Так, і варикоз, чи цукровий діабет, чи інші захворювання, це не є вже в нас те, що ми не можемо їх призначити і пити. Але вони є різні препарати, вони мають різні гормональні складники. І тому для того, щоб визначити, що тобі потрібно, і щоб воно в тебе діяло надалі, так, і правильно діяло, і тобі принесло знову ж таки комфорт, то треба зрозуміти, що ти маєш пити. Далі ти маєш, тобі тільки, напевно, лікар може розказати, як ти маєш далі поводитися, куди ти маєш звернутися, що ти маєш оглядати, перепровіряти під час того, як ти п'єш гормональні препарати.
Так само є завжди в кожному препараті, і є в гормональних препаратах, є покази, протипокази і побічна дія. Тобто ми маємо сказати пацієнтці, що обов'язково ми маємо читати інструкцію, так? Не просто я призначила препарат і ви пішли його, ви маєте прочитати. Ви берете на себе відповідальність, щоб ви зрозуміли мої слова, і ви далі передаєте це своєму організму. Таке розуміння, коли тобі хтось щось розказує, далі ти по інструкції прочитав, і ця наука, вона дуже гарно буде відбуватися на правильному вживанні гормональних контрацептивів. Вагітність – це є процес, який е, не мав би залежати від лікаря. Це є процес, який лікар до нього практично не має ніякого відношення. Це є Божий дар, який ми маємо завжди, коли ми отримуємо цю вагітність. Кожного разу ми з пацієнтами говоримо, так, чи ви плануєте собі вагітність, коли ви її плануєте, що ви хочете. Тобто це завжди є комунікація, яка незалежно від того, чи ми хочемо вагітніти, чи ми не хочемо вагітніти, ми про це говоримо. Я рахую, що це є правильно, тому що це вже є так звана перша підготовка жінки, дівчинки до того, що вона буде вагітніти. Ми не можемо сказати, коли це буде, чи це буде за місяць, чи це буде за півроку, чи це буде за три роки. Так? Буває так, що ми плануємо, а ця плановість у нас виходить через п'ять років. І про це треба говорити завжди заздалегідь, тому що вся інформація, яка відкладається в людини, вона може, перше ти її розумієш, а далі вона діє проти тебе. Але коли ти вже заздалегідь готуєш, що воно може бути не відразу, може бути відразу, але ти маєш бути завжди до цього готова. Ти є чиста, здорова, обстежена, в тебе є всі покази для того, щоб ти не боялася. Тому ось ця підготовка до вагітності, я вважаю, що має бути з цього. Якщо пацієнтка, ну, прийшла, і вона не була в гінеколога е, там рік, два, три, так, це є нова людина, яку я, наприклад, не знаю. І вона звернулася, я хочу вагітніти. Добре, о, окей, будемо разом вагітніти, немає проблем. Що ви здавали? Це здавали, ні, не здавали, це здавали, ні, не здавали. Тоді давайте ми будемо робити все те, що треба зробити. Ми здаємо мазки, ми оглядаємо груди, ми здаємо пренатальний скринінг, не пренатальний, а торч інфекції, інфекції, які передаються статевим шляхом. І після цього ми можемо пускати людину.
Колись, колись ще давно, напевно, так, коли були наші бабці, ще наші мами, клімакс – це був як вирок для жінки, тому що в неї мало би закінчитися життя. Так? Фізично це всі думали все, тому що вона є неврівноважена, вона, в неї якісь є прояви, вона вже не, вона вже не може народжувати, так? Бо, бо, бо це вже є процес, який вже є незворотній, він, він вже в іншому відліку йде. На сьогоднішній день клімакс – це не є так катастрофічно. Клімакс – це є прояв, так? Клімакс – це є прояв нашого життя в п'ятдесят років. Кожен вік має про, про щось говорить. двадцять п'ять років має свої прояви, тридцять, тридцять п'ять, так? А в п'ятдесят нас щось зупиняється. Але те, що зупиняється, це не означає, що воно зупинило наше життя. І ми є якісь аборигени, так, на, на яких треба дивитися, бо ми є, як то в народі кажуть, клімактерички. Так? Ми можемо собі зарадити цьому. Ми можемо таблетовано зарадити, ми можемо вести більш активний спосіб життя. Е, на жаль, на сьогоднішній день, ну, але по суті, так, як і було раніше, стреси для жінки це є дуже важливо. Так? Я, якщо е, жінка стресує, в неї стресує весь організм. Мужчина може так само сказати, я стресую і мій організм стресує. Але ми говоримо зараз про жінку. Так? Це є те, від чого залежить так само майбутнє, тому що вона є бабця, вона є мама, вона, вона може бути керівником, вона може бути просто доктором, так? І вона спілкується з людьми, від яких буде залежати її, її емоції. Клімакс – це є емоції в основному, тому що страждає тільки оця сторона її. У нас є прояви різні, так? У нас можуть бути там тахікардії, так, вони виникають. У нас може бути так зване підвищене потовиділення, у нас може бути безсоння. Так? Відповідно, від цього всього буде залежати, як ми встанемо зранку, як ми будемо відноситися далі до життя, до людей, до оточуючих. Тому, е, я кажу, був вирок, зараз не вирок. Зараз ми можемо цьому зарадити. В основному вже більша частина світу, так, не відмовляється від гормональних препаратів. І е, я радію, що жінки до цього дослуховуються і в нас, тому що в нас було слово гормон, це вже все, це, це не, давайте будемо робити все, тільки не гормони. Так?
Але, знову ж таки, гормони – це є те, що допоможе. То завжди треба розуміти, яка в нас є ціль, що ми хочемо. Ми хочемо погано жити чи ми хочемо добре жити? Якщо ми хочемо добре жити, то ми вип'ємо цю таблетку. Якщо ти випив цю таблетку, ти маєш зрозуміти, що ти маєш щось доперепровірити і ходити частіше, можливо, там до когось щось зробити. Але е, я рахую, що це є нормально, коли ти собі допоміг, відповідно, ти допоміг іншим, ти є врівноважений, ти хочеш займатися спортом, ти хочеш йти до внуків, якщо вони вже є. Тобто це є стиль твого життя, до якого, який ти собі вибираєш. Онкологія на сьогоднішній день, вона дуже виросла, так, справді. Генетично онкологія, ну, це є дуже маленький відсоток, який він передається. Нема так, що, наприклад, захворювання, там, рак молочної залози передалося доньці, так? Чи внучці. Але є те, що ця дитина, так, ця внучка або донька, вона буде, вона буде мати фактор ризику. Кожна людина, ми живемо з двадцятьма мільйонами клітин, так? Вони є всі, бувають і добрі, і погані. Там, там мають жити в нас всі клітини, але вони мають деколи фактор, ну, поділу, так? І тоді, коли в нас оцей пішов щось збій неправильно, то вони переростають в онкологічні клітини. Тобто не, не хвороба передається, а фактор ризику. І цей фактор ризику розповсюдження, пізніше виникнення цієї хвороби, наприклад, там в доньки, воно так само залежить від того, який спосіб життя вона веде, наскільки в неї стресовий є період, як, є, є, що є, повністю, тобто харчування, наша природа, навколишнє середовище, воно дуже впливає для того, щоб ця хвороба в нас виникала надалі. Тобто не, не можна сказати, що воно передається, але воно може, перед, воно може просто виникнути в нас, воно може бути спровоковане, і тоді в нас вона, ця хвороба розвивається. В основному до таких, до таких раків до нас відносяться. Це є рак молочної залози, це є рак яйників, шлунково-кишкового тракту і дуже, це завжди було, це була меланома. Так, ми, ми чуємо про різні раки, так? Але це є в основному те, що в нас більше в спадковому такому ракурсі до нас передається.
Кожна жінка має пам'ятати про те, що незалежно від того, чи ми хворі, чи в нас щось болить, завжди проходити планові огляди. Так вона е, попередить виникнення онкологічних захворювань. Ліпше хворобу виявити і її виявити вчасно, ніж ми її будемо лікувати вже на етапі, коли ми її зможемо, не зможемо вилікувати взагалі. Тобто раз в рік, після сорока п'яти років, два рази до року, ми маємо проходити онкомазочки, ми маємо обов'язково проводити У З Д молочних залоз, У З Д жіночих статевих органів. Ми обов'язково після сорока двох років маємо робити мамографію і консультація мамолога. Це має бути золотим стандартом для жінок, які поважають себе, так, які хочуть залишатися активні, які хочуть бути здорові, які ма- мають в родині е, захворювання. І для того, щоб попередити це все, потрібно виконувати прості банальні правила, які починаються з двадцяти там, чи з п'ятнадцяти років.